Добрий день всім глядачам нашого каналу. Сьогодні хочемо поговорити про те, чим нагріти собі їсти, коли у вас немає світла. Поговоримо про туристичну кемпінгову плиту, ось таку однокомфорочну, про ось такий газовий пальник на цангових балонах і ось таку спиртову горілку. Почнемо з цієї плити. Працює вона так само на цангових балонах, всім відомо. Продаються вони зараз де завгодно. Працює дуже просто. Під'єднуємо балон, відкриваємо газ і п'єзоподжиг підпалює нам пальник. Єдиний недолік подібних туристичних плит, що ви можете керувати полум'ям тільки в визначених межах. Тут стоїть редуктор всередині і на максимум ось таке полум'я ви зробити ніяк не зможете. Виключається також просто, закриваємо газ, від'єднуємо балон. Далі поговоримо про пальники. Ось такий пальник на балоні. Балон під'єднується дуже просто і швидко. Відкриваємо газ і запалюємо. Як бачите, тут же можна відкривати газ на максимум і до мінімуму. Цей саме пальник в мене з вітрозахистом, тому що я використовую його на природі. Ми ходимо відпочивати з наметами. Тому вітрозахист нам потрібен, бо якщо є вітер, він задуває полум'я, приходиться постійно вмикати і вмикати газ. Тому саме такий. То він трошки дорожчий, ніж такий самий, але без вітрозахисту. Але тут же кому як. Далі у нас ще є ось такий пальник на сухому спирту. Багато хто про них вже забув, але раніше ними користувалися, поки не було газових пальників. Підпалюється таблетка, горить, поверх ставити посуду і гріє. Скажу вам так, що ось, наприклад, моя туристична каструлька на один літр. Закипає десь хвилин до десяти. Треба використати приблизно три ось таких таблетки, можливо чотири, дивлячись, яка температура на вулиці.
Тепер хочемо ще поговорити про те, чому ж зараз дуже багато ми чуємо випадків, коли в квартирах вибухають саме ось такі маленькі балони. Звичайно, вибухають і великі, але з малими зараз ситуація дуже напружена. Чому ж саме так? Все дуже просто. Коли ви берете ось таку плиту і ставите на неї велику каструлю, можете готувати без проблем, вона не нагріється, все буде нормально. Да, можна довго нею користуватися, і годину, і дві, як звичайною плитою. Але, а от якщо у вас такий пальник без вітрозахисту, вони ще менші по розмірам, і коли ви ставите на неї отаку каструлю, полум'я відбивається від неї, якщо ви довго ж особливо готуєте, і нагріває той самий балон. А оці балони дуже не люблять перепадів температури. Як тільки він нагріється, газ в ньому розширюється, ось тому вони і зриваються. А на таких пальниках всі люблять ще не тільки каструлі такі великі ставити, а ще й, наприклад, сковородки. Ситуація та сама. Полум'я відбивається на той самий балон, і потім вони зриваються. Чому цього не буває у туристів? А дуже просто, тому що туристи користуються компактними приборами. Маленькими, такими. Ось у мене туристичний чайник на літр. Закипає він хвилин максимум за десять. А коли ми останній випадок бачили, там був ось такий радянський чайник, літр на два, то якщо він буде грітися двадцять-двадцять п'ять хвилин і полум'я нагріє балон, то не дивно, чому воно зривається. Зараз я вам продемонструю. Якщо ми включаємо газ на повну, на камеру, можливо, буде погано видно, але полум'я йде за чайник і нагріває тим самим балон. Тому перша порада: ніколи не регулюйте газ так, щоб полум'я виривалося за чайник, чи каструлю, чи сковородку, полум'я должно бути під ним. Або купуйте пальники саме з вітрозахистом, яка ніяка, але теплозащита від нього є, і балон вже ну, майже не нагрівається. Ну, це все, що ми хотіли розказати про газові пальники. А тепер поговоримо про давно забуту спиртову горілку. Як вона працює, що вона працює, як вона палить. Ось в мене є моя туристична, я її користуюся вже років, не знаю, мінімум п'ять. Підпалюємо таблетку.
Ложимо. Все, зверху той самий чайник, чи туристичну якусь іншу каструльку і нагріваємо. Як я казав, отакий чайник закипає за три-чотири таблетки або максимум до десяти хвилин. Єдине, що якщо ви будете палити, звісно, в квартирі, то запах від спиртових таблеток, ну, дуже трошки неприємний, скажімо так. Продаються вони ось, або ось таких тубусах, або є просто в коробочках, але це не важливо. Як бачите, ще й диму від нього трохи є. Так, звичайно, від газових так само є запах, але повірте, від цього запах трошки неприємніший, тому провітрювати приміщення треба обов'язково. Ще хочемо пару слів сказати про балони. Насправді, такі пальники і такі плити працюють з різних балонів. Тут у нас так званий звичайний балон, а тут, зараз ми вам покажемо, використовується нібито такий самий балон, але він називається високим. Чому високим? Тому що у нього від цієї юбки від цанги до корпусу відстань більша, ніж тут. І ось такий балон сюди ви не вставите. Звичайно, можна вставити, підігнувши там рычаг, але навіщо це, він може потім травити і це дуже небезпечно. А ось навпаки працює, цей балон запросто вставляється сюди. Тому будьте уважні при покупці балонів, звертайте на це увагу. Ну ось, в принципі, все, що ми вам хотіли розказати. Купуйте, користуйтеся, але дуже обережно. Не купуйте без вітрозахисту такі маленькі пальники, мало того, що вони менші по розміру, вони не тільки через те, що нагрівається балон, можуть взірватися, але вони ще дуже нестійкі. Тому дякуємо за увагу, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось наше відео. До побачення!